Вічне питання. Небанківські фінансові установи, такі як NovaPay, Evo, LiqPay та інші, надсилають кошти на підприємницький розрахунковий рахунок, а обов'язок фіскалізувати ці кошти залишається. Чому ж так? Розбираємося. Справа в тім, що фінансові установи надають послуги лише з обробки платежів. Квитанції, які при цьому генерують фінансові установи, не є аналогом фіскального чеку. Небанківські фінансові установи лише є посередниками, які утримують кошти. Фінансові посередники не є сторонами господарських відносин, які виникають між покупцем та продавцем. Небанківські фінансові установи надають лише послуги зручного приймання коштів, а не послуги з фіскалізації. Отже, переказ коштів на розрахунковий рахунок продавця від фінансових посередників справді є нерозрахунковою операцією. Але оскільки фінансові посередники не є стороною договору купівлі-продажу, то такі кошти потрібно фіскалізувати продавцю. А хочете знати більше? Підписуйтесь на телеграм-групу.